Нас підняли по тривозі. В перший день ми прибули на Каличівку, організовували пропускний режим, багато людей виїжджало з міста, деякі повертались. Ми пробули ми там добу. Ну, після цього повернулись в місто Чернігів і вже до останнього виконували завдання керівництва по обороні міста Чернігова. Тоді в місті були патрулювання по місту, були автомобілі, на яких патрулювали, скажімо так, і допомагали і людям, і коли вже бомбили наші дома, магазини, виставлялись там також пости, щоб не розбирали. Допомагали людям і пораненим також якусь допомогу надавали, і також охороняли залізничний наш вокзал спільно з військовими. Були також охорона от автозаправочних станцій, де виділяли військовим бензин, були черги, також там, ну, функції поліції, також хлопці чергували і регулювали це все. Страшно було, скажімо, коли, знаєш, знайомі гинуть, не тільки знайомі, а багато постраждало і дітей, і жінок. Це було дуже-дуже, скажімо, страшно і болісно. Особливо, коли ти це розумієш, що в своєму місті. Було завдання 28 лютого 2022 року. Наш підрозділ спільно з підрозділом РПОПу, КОРДу. Також, коли ми прибули в Кінку, там було також багато військових. У нас була поставлена задача зайняти позиції на окраїні біля об'їзної траси за домами в Кінці. І можливий був наступ піхоти, ми повинні були її відбити. Але ж виявилося чуть-чуть інакше. Російська артилерія із ураганів накрила село, і ті хлопці, які були туди далі від нас, і загинули хлопці, і також багато було поранених. Також, коли ми вже виїжджали звідти, також забирали з собою, хто мог з нами їхати. Як в Чернігові все скінчилось, і перша наша знов ротація була 30 квітня ми поїхали, були в Краматорську, потім Курахово. 8 лютого цього року ми виїхали на чергову ротацію поміняти наших хлопців.
9-го ми були вже там, виїжджали, постійна дислокація у нас була недалеко від Ліману, а в Бахмут ми виїжджали на виконання бойових завдань. Були в самому Бахмуті, потім нас трошки назад вивели поліцейських, і в черговий раз 10 числа ми поїхали на, скажімо, відрядження знов туди. Були ми біля поселку Хромове, це біля Бахмута остання траса, та, яка вже з Часового Яру можна було, можливо, туди було заїхати військовим. Техніка їздила, поранених вивозили, БК довозили туди. І от ми були там, в тому місці, також з військовими, які виконували зимні бойові завдання. І так склалось, що вночі був бій стрілковий з автоматів, і в нашу сторону вони вже були недалеко. Перший раз вони відійшли, скажімо так, вночі, це було з 12 до 2 ночі. Їх трошки відігнали, але ж вони потім знову близько вже підійшли. Був сильно густий туман, скажімо так, ми їх не бачили вже в тепловізора, а тільки вже почули. І так трапилось, що недалеко впала граната. Ну, біля окопу вона в окоп не попала, і ближче всього був я, мені трошки і попало. Всі плани <clears throat> змінила війна. Тепер про пенсію можна поки не думати. Потрібно служити, поки ми їх всіх не прогонимо звідси. Це 100% так буде. Перемога тільки за нами. Будемо служити.